Доброго дня! Вітаємо вас на каналі Клуб Рослин. Сьогодні ми подивимося, як можна розібрати та зібрати секатор felco чотирнадцять. Для того, щоб це зробити, вам знадобиться ключ, який йде в комплекті з секатором. Я ж буду користуватися головкою на сім і на вісім. Спершу, щоб розібрати секатор, нам потрібно зняти з нього пружину. Далі головкою номер вісім відкручуємо болт, який кріпить пластину фіксатора осьового гвинта. Пальцями розкручуємо гайку осьового. Знімаємо пластину замка. Для того, щоб зняти контрлезо з ручки, так само ключем на вісім розкручуємо гвинт, який кріпить одне до другого. Виймаємо осьовий гвинт. Знімаємо лезо. Для того, щоб розібрати механізм замка, нам знадобиться головка номер сім. Розкручуємо гвинт, знімаємо рычаг замка і пружинна шайба, <clears throat> яку варто не загубити. Е, також можна при потребі зняти амортизатори, які є з одного і з другого боку руків'я. Е, в професійній лінійці секаторів felco в осьовому вузлі впресована втулка, яка по суті є підшипником ковзання. Перед тим, як збирати, потрібно змастити її. Цей секатор новий, тому я змащування зараз не показую. Зборку проводимо в зворотньому порядку. Спочатку збираємо замок. Встановлюємо рычаг і закручуємо гвинт. Затягуємо так, щоб замок ходив туго. Встановлюємо на місце лезо та осьовий гвинт. Контрлезо прикручуємо до верхньої руків'я.
Це вже виконується головкою номер вісім. Затягуємо до опору. Суміщаємо лезо і контрлезо на осьовому. Ставимо пластину замка та наживляємо гайку осьового. Закручуємо її до кінця, але не затягуємо. Секатор має ходити вільно. Встановлюємо на місце фіксатор регулювання осьового вузла і гвинт, яким він кріпиться. Закручуємо гвинт, але не затягуємо його. Спочатку потрібно виконати регулювання роботи секатора. В е, розкритому вигляді, без пружини, секатор повинен сам закриватись. Закриватись приблизно до половини. Якщо цього не відбувається, значить осьовий гвинт перетягнутий, так як зараз. Трошечки відпускаю гайку осьового. Це виконується руками все. Секатор починає закриватися, але він закривається майже до кінця. Це теж є недобре. Закриватись він повинен наполовину. Трошки підтягуємо осьову шайбу, осьову гайку. Зараз секатор закривається саме так, як слід. Ось. Можна затягнути до кінця гвинт фіксатора осьового та встановити пружину на місце. Секатор є готовий до роботи. Секатор felco чотирнадцять, а також всі необхідні змінні деталі до нього ви можете придбати в офіційного дистриб'ютора Felco в Україні компанії Garden Tools Україна. Також ви можете це купити в садових центрах Клуб Рослин та в нашому інтернет-магазині. Дякуємо за увагу!